Історія нашої героїні для нас ну дуже особлива. По-перше, такими жінками захоплюються. Тендітна і вольова, неймовірно гарна і розумна. Ну а по-друге, вона моя колега. Тож Інна Александрова, керівниця підрозділу продажу насіння «Syngenta Україна» в Кіровоградській і Одеських областях. Щоб краще відчути її характер та те, як вона приймає рішення у складних ситуаціях, ми запропонуємо їй особливий тест-драйв.
Екстремальний тест-драйв. Цікаво.
Ну що, здивована?
Ти мене зацікавила.
Сьогодні ми тестуємо вражаючий всюдихід амфібію SHERP. Це геніальний транспортний засіб від українських ентузіастів, що не має аналогів у світі. Ну що, як тобі?
Дуже круто. Настільки я люблю автомобілі, ти, мабуть, вгадала мої мрії.
Yes. В тебе скоро буде інструктаж, щоб ти сама навчилася управляти цією скаженою автівкою. Добре?
Поїхали.
Давай. Інно, агро і ти. Як з'явився взагалі цей тандем?
Знаєш, Даш, я народилася в місті, проте мої дідусь і бабуся жили в селі. І, звичайно, кожні вихідні, свята, канікули ми з батьками їздили в село і допомагали. Була городина, було господарство. І в мене такий спогад, коли ми копали картоплю, і я відчула ту силу землі, да, ту любов до землі, яка дає силу. Це не можна писати словами, це на рівні відчуттів. Та насправді це ще не був вибір професії, аграрну освіту я отримувала набагато пізніше, вже працюючи.
Але щось відчула вже.
Це саме любов до землі. Це те, що от воно в душі, воно назавжди. А агроосвіту я отримувала вже пізніше, працюючи в аграрному вже секторі.
Звісно.
Це моя друга освіта.
А, це друга твоя освіта.
Так, в агро я розпочинала з виробництва техніки. У нас на Кіровоградщині є завод «Червона зірка», на сьогодні це Ельворті.
Ельворті.
Да, і саме я працювала на виробництві даної техніки інженером. Потім мене запросили в компанію з продажу техніки. І так з'явилося взагалі поняття «я і агро».
Потім були компанії, які створювали насіння, і це були саме продажі. Я вже дванадцять років в продажах. На сьогодні, да, компанія syngenta – це те, що надихає мене, і те, що мої цінності дуже співпадають з цінностями компанії.
дванадцять років.
Це дуже круто, коли ти являєшся частинкою цієї е, цінності, і те, що ми можемо зробити насправді не лише для своєї країни, а взагалі для планети, це дорого коштує.
Нагодуємо всіх. <laughs> Як у нас кажуть, нагодуємо всіх.
Всю планету, так.
Інно, це Юрій, пілот та представник заводу «SHERP».
Левый поворот влево, сцепление, газ.
Дуже повільно.
Так.
Давайте пробувати.
Поїхали.
Я пам'ятаю, коли ми з тобою познайомились, це, мабуть, був дві тисячі чотирнадцятий чи п'ятнадцятий рік.
Да, десь так.
На той час, хоч це було зовсім недавно, дівчат було в команді продажів агровиробників ну дуже мало. Ти була, мабуть, одна з єдиних унікальних представниць.
Коли я розпочинала працювати в агрокомпанії в дві тисячі дев'ятому році, я була єдина жінка на аграрному секторі саме в компанії виробників. На сьогодні компанії йдуть на зустріч, немає гендерних ніяких таких підрозположень, тому дуже багато жінок працює, вони дуже успішні, і чоловіки, вони дуже гарно відносяться до жінок в агробізнесі, вони їх сприймають.
Так.
Да, це важко, ніхто не говорить, що це легко. Це дуже важко, і треба мати такий собі дуже стрижень для того, щоб витримати таке навантаження.
Інно, наразі ти очолюєш команду з восьми бравих чоловіків і всього, всього однієї дівчини.
По-перше, у нас команда дуже молода, вона створена декілька місяців назад. І зараз головне не те, що це чоловіки чи жінки, це головне, що це особистості, які дуже яскраві, вони дуже крута команда, я їх дуже люблю. І хочу, щоб саме у нас атмосфера була командна, щоб ми робили справу спільно, щоб наші результати були як кожного особисто, так і як команди. Все, що я знаю, весь досвід, я намагаюся їм передати. І е, саме зараз я знаходжуся в тому ресурсі, коли я більш спокійно відношуся, я е, не так емоційно реагую. Саме та екологічність, про яку я говорила, це те, що дозволяє мені бути як керівником і жінки, да, і чоловічої команди.
Яке твоє ж- життєве кредо?
Мабуть, порівнюй себе не з кимось, а порівнюй себе з собою вчорашнім. Саме успіх, удача приходить до тих людей, які, використовуючи всі свої внутрішні ресурси, вони йдуть до своєї мети впевнено, наполегливо, ну, при тому залишаючись людиною. Тому що наші людські якості, вони також нам допомагають, і кожна людина, вона є Божою душею, це треба сприймати, і це дійсно робить тебе і успішним, і екологічним, і удача приходить сама.
А тепер швидке, дуже швидке бліц-опитування. Озимі чи ярі?
Ярі.
Соняшник чи кукурудза?
Соняшник.
No-till чи оранка?
Оранка.
Пізній гібрид чи ранній гібрид?
Ранній гібрид.
Ґрунтовий гербіцид чи страховий?
І той, і той.
А, я знала! Гербіциди всьому голова. Прийнято вважати, що чоловіки приймають рішення більш раціонально, а ми, жінки, приймаємо більш їх серцем, душею. Чи вдалося знайти баланс між цими двома крайнощами, щоб бути на золотій середині?
Дійсно, ми, дівчата, дуже емоційні, але е, саме емоція, вона може показати твоє справедливе відношення до тієї ситуації. І головне потім стримати ці емоції і не приймати рішення на, на самому піки. Так, як я вже говорила, що я дуже багато часу проводжу з чоловіками, і це дуже вплинуло на моє сприйняття також і на характер. Тому трохи раціональності я навчилася. Можу сказати, що жінки, вони краще бачать у цей зв'язок між причиною і наслідком.
Взагалі.
Бо у нас є те жіноче, те материнське, яке дає нам таку інтуїцію. І ця інтуїція, вона не підводить.
Інно, я не можу не запитати таке дуже емоційне питання і, напевно, дещо болюче. Як вдається поєднувати справу життя і родину?
Так, Даша, це дійсно болюче питання, тому що часу завжди не вих-, не вистачає, і це дуже енергозатратна частина як кар'єра, так і родина.
Тому використовуємо максимально всі можливості, які є на сьогоднішній час. Звичайно, це і спілкування щоденне по телефону, коли я у відрядженнях, і по вайберу. І, дякуючи Богу, наші з чоловіком батьки живі, вони дуже нам допомагають, особливо з молодшим першокласником. У мене два сини, один пішов у перший клас, один в одинадцятий, тому у нас попереду зі старшим вибір професії. І я сподіваюся, що він піде в агро.
Як твої враження від екстремальної поїздки?
Ну, я думала, що мене вже нічим не здивувати, тобі це вдалося сьогодні. Це дійсно було, ну, такий крутий виклик.
Ти погодилася бути героїнею нашого другого сезону «ЯБерегиня». Я тобі щиро вдячна. Маю надію, що це не остання наша екстремальна пригода в такому складі.
Да, Даш, я дуже рада, що ти запропонувала мені цю участь. Це велика повага, це велика відповідальність. Тому я тобі дякую за цю пригоду, за цей екстрім, за цей драйв, який я сьогодні отримала. А ще я сподіваюся, що ми з тобою зустрінемося в полях, і я тебе чекаю.
В полях!